Що вам сказати, сьогодні не допрацювали оці птиці. Як Валера каже, треба починати з біляша. Біляш, чо дівки не доработали? Ти тут главний? Чи хто тут главний? Хто тут главний, Біляш? Ти. Да, ти красавчик главний. І чого ці дівки не доробили? Чого ти їх не построїв около гнізда в рядочок? Тікаєш від відповідальності, Біляш. Будь серйозним, а? Вожаком стаї курячой. Що це ти дівок не організував? М? М? Да, дивишся на мене, да? Весело йому. Ага. В гаремі живеш, понимаешь? Вообще. Вообще. В курином гареме. Що ти не мог їм їсти роздобыть, печку розогріти і так далі?